Так, досить довго був без сигналу і попадає мені, ви бачите, що. І тут ось півторачок. Друзі, це сьогодні відео із серії «Що можна знайти в лісі». Тож вітаю вас на каналі Скіфія, і ми сьогодні з вами і разом з Деосом Другим походимо по лісі, подивимося, пошукаємо. А що знайдемо, це покажемо. А вже знайшли ось такий моторошний, ось таку моторошну знахідку. Бо ця корова, ось такий череп, бачите? Такий він моторошний. Ну що, друзі, я шукати, а ви можете вже поставити лайк авансом. Так, попали на позиції, там внизу йдуть окопи. Трохи вже патронів накопалися. І тут цікаво. Попадає ось така ремінець і пряжечка. І от мені цікаво, друзі, це має якесь відношення до війни? Чи могла вона так зберегтися? Ось шкіра і пряжка. Зараз я звільню її від шкіри і покажу вам цю пряжечку. Але от мені інтересно, чи це сучасне щось? Ну, відносно сучасне, там років 30-40, чи це так може зберегтися військова якась пряжечка разом зі шкірою. А ну зараз я звільню її і покажу вам. Ось така пряжечка. Бачите? І ось кусочок шкіри. А ну, напишіть, якщо знаєте, чи це військова, ну, чи ваші припущення, мені звичайно цікаво. Бо я чомусь схиляюсь до того, що це військова. Бачите, вже язичок відірвався. А сама вона бронзова. Ось така. Ні, не бронзова, бачите, почистив, вона такого якогось сріблястого кольору. <laughs> Я спочатку навіть припустив, що це, можливо, може бути срібло. Тож, друзі, чекаю в коментарях ваші думки відносно цієї пряжки. Якщо вертаємося до теми пряжки, дивіться, я відійшов десь 3 метри від пряжки. І тут ось такий гільзач, бачите? Великий гарний бронзовий гільзач зараз. Такий величезний. Ось, і там на стрілу було багато, тому це трошки більше підтверджує, що це може бути військова річ. А ось такі, звичайно, ми беремо. Ми знаходили ще більше, але ось такі це є латунь. Мішочок таких гільз. Приємний бонус для камрада. Ось. Так, і ось довгоочікувана монетка. Ось вона. Маленька буратінка. Це у нас 600 роки.
Ось така буратинка. Приємно, що вони тут є, але вони їх багато, їх настільки багато було в наших краях, що вони на полях, в лісах, всюди є. Але все рівно приємно. Ось така шелях Яна Казимира. В народі просто буратинка. Ще один інтересний факт. Тут була монетка. І виглядає, що і тут є монетка. Бачите? На жаль, один, тому копати онлайн буде дуже тяжко. Знаєте що? Я був правий. Скакує ще одна буратосинка. Ось ще одна монеточка. Так ходиш, ходиш, нема, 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 нема. А потім раз і аж дві. Ось такий друга монетка. Зараз покрутимося, можливо, ще є. Це на хвилиночку 17 століття, друзі. Ось так от. Так, чи тут якась хата стояла, чи що, бачите, тут де дерево. Там одна монетка, там друга монетка. І з такої ямки вискакує. Я вже дивився. Вискакує півторак. Це є срібна монетка, я її не хочу терти. Ось бачите, яка тут патина. 1623 року. Чи тут щось? Фу, срібло, друзі, срібло. Дуже люблю середньовіччя. Це точно воно. Вон, бачите, а патина тут така, ну, закиша. Зараз походжу ще по кругу. Але це класна монетка. Завжди приємно. Це є півторак. Скоріш за все, Сигізмунда Вази. Хоча вони там є і Вільгельма, і інших, і Крістіана. У мене є багато, до речі. В колекції різних я собі лишив по одному. Дропелери. Ось. Тому почищу цю, хоча б начищу і покажу. Але так же ніби був тут обійшов, нічого вже не було там, де були монети. Вже пішов далі і вернувся. І є сигнал. Ану, друзі, тримайте кулачки. Так, є ще одна. Ось. Буратинка. Ах, шкода, що не грош. Бачите, ну тут вже все, тут вже. Це ж з монети тільки. З монети тільки кругляшочок. Ну, але приємно. Ось іще один сигнальчик. Ху-ху-ху-ху. Мені здається, у нас вискакує ще один півторачок. Ще один півторачок, ось він. Ось півторачок.
Друзі, це трояк. Це трояк. Це трояк. Клас. Ху-ху. Оце я вдало зайшов. Це троячок. Це троячок. Так, аж руки почали труситися. Ху-ху-ху-ху-ху. Такий пеньочок. Такий пеньочок. Ха-ха. Фу. Та, це троячок. Слухайте, не хочу його терти. Помию. Помию, покажу. Зараз я обов'язково знайду калабаньку, щоб помити і вам показати. Угу. Слухайте, клас. Клас, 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 клас. Дивіться. Але ще й з зеленню. Йой-йой-йой, клас. Бачите? З ірісом, без... А ні, є дирочка. Є дирочка. Ось тут чи немає отвора? Ні, немає. Без отвора, друзі. Це отвір чи ні? Ні, це буква О. Я подумав, що це отвір. Бачите отут? Слухайте. Фу. 1601 рік. 1601 рік. Як вам така монета? Оце мій сина, я вже був пішов звідси. Ось тут, бачите, тут дорога йде. Тут дорога йде, і тут такий трикутничок. І ось тут зверху я знайшов буратінки. Ось там зверху були буратінки, і чуть вище був півторак. А от тут внизу я чомусь не походив так біля пенька, бачите, там де лопата. І тут вискакує ось такий красень. Ось такий красавчик. Йо-майо. Слухайте, ну просто бомба. Фух. Я навіть не знаю, друзі, я от, ну чесно, от не знаю. Типу, от таке відчуття, от, ну це дуже класне відчуття. Таке відчуття, от як твоя улюблена команда виграла, боролася, проігрувала і от на останній хвилині забила гол. Ну не знаю. Тобто, оце дуже класний такий трепетний момент. Навіть пташка, вона якби підкреслює цей момент. Коли ти знаходиш щось подібне. Тому що не так часто в наших лісах попадає ось така монетка. Імітаційний трояк Сигізмунда Вази III 1601 року. Це не справжня, а копійована монета. Їх карбували за межами Речі Посполитої, у Силезії, Прусії чи дрібних князівствах. Такі трояки робили через велику популярність польських грошей у торгівлі. Вони часто мають помилки у надписах, спрощені герби та слабшу якість срібла. Сьогодні ці імітації цікаві колекціонерам як свідки тогодішніх економічних і торговельних процесів. Момент, от я помив троячок і півторачок. І троячок такий не вискочив чистий, а цей А цей чорний чомусь, бачите? І, можливо, він був горілий чи що. От бачите, чорний. Я вже вдома його попробую чистити. Але він от такий. І вода його не миє. Ось. Ось такий кований цвях. Я би сказав навіть цвяшище. Бачите? Що ж ним можна було забивати? Ух. Оце цвях. Таких 10 цвяхів і все, і це вже 2 кілограма, блін. Значить, такий цвяшок. Бачу вже кругляшочок. І це монетка. І це у нас радянщина чи ні? Зараз спробую почистити і вам покажу. І помив. І все рівно, зрештою, не можу зрозуміти, що це за монета. Бачите? Тут ніби номінал 10. Ось знизу. Номінал 10. Але що за монета? Ну, вже вдома, напевно, почищу. І вам покажу. Ну, щось дуже інтересне. Я такого, ну, скільки копаю, ще такого не бачив. Бачите, тут десяточка. Тут букви пишуть. Ну, от йде. Інтересно, ну це видно, що це не старе, що це не 600 роки, це видно десь 800 роки. 800, а може навіть 900, ну але що це за монета? Так, вернись. От що це воно таке, я не знаю. Ось ще кругляшочок. Бачите, я ще навіть не бачив, не брав в руки, от тільки побачив, бачите, як він лежить. Наставився кругляшок. Але це не монетка, це гудзик. Дуже часто, до речі, вони дуже схожі на динарики, тому що мають випуклість. От, і я, чесно, на секунду теж подумав, що це динарик. Ми в минулому відео так мали такий конфузик. І от це, от такі від трусів гудзики путають нас. Ось. Дивіться, який снарядик. Бачите, тут є оця бронзова така ободочок. І це вже я другий знайшов. Ось такі вони чорні, і я не знаю, від чого вони. Ось тут настріл, я пізніше вам покажу, скільки патронів тут було. Ось такий настріл, дорога, там рівчак, окопи. І ось такий снаряд. Ось такий великий снаряд. Бачите? Хочу знайти прягу, чесно вам скажу. Давно не знаходив прягу, але було би класно знайти прягу якусь таку гарненьку Другої світової. Ну що, копаємо далі. Тут цікаві йдуть знахідки по мені. А я думаю, що це вертушка від мінометної міни. Ось така, бачите, оцей задній такий вертушка, вона як летить, вона Так крутиться. От, ну, цікаво. Слухайте, хоч це нічого не це, але цікаво тут ходити. Сподіваюся, знайдемо щось цікавіше, що заберемо додому, тому що такі речі ми залишаємо в лісі. Ось ще одна така. Я вже щось почав сумніватися, то від мінометної міни, чи це ж якась інша запчастина. А ну скажіть мені, якщо знаєте. Так, досить довго був без сигналу і попадає мені, ви бачите що. Перстень, але я ще не брав в руки. Фух. Я ще не знаю який, але точно перший. Перстень, є щиток. Є щиточок і є клас. Грубенький перстень, не хочу терти. Так, зараз будемо дивитися, що там на щиточку. Мені здається, що це таке, як два відео назад, знаєте, там хрест, і на хресті букви. Але зараз легенько помиємо і вам покажемо. Знахідка зачетна, слухайте, дуже люблю перстені. Дуже люблю знаходити перстені. Бачите, ось такий перстень попадає нам глибоко в лісі, і вдома буду розчищу, бачу, що там є якийсь рельєф, щось там таке на щитку є. Друзі, якщо щось цікаве, вам покажу. Отож, рухаємося далі, але знахідка дуже хороша, дуже люблю такі знахідки. І знову по чорному вискакує знахідка. Ось такий величезний ніж. Спочатку подумав, що це штик-ніж. От мені не ставився цей кінчик. Це такий от ножик. Ручка прогнила, а ніж сам. Бачите, який? Ух. Такий великий-великий. Шкода, що не штик-ніж. Штик-ножів також давно не знаходили. От красота. Ще би можна було відновити. Бачите? І кіндер-сюрприз. І бачимо, показалася бронза. Бачите? Точно бронза. І от питання, чи це щось сучасне, чи це щось з періоду бронзового віку, друзі. І щоб відкрити цю загадку, нам треба відкрити цей комочок. Ну, я думаю, що це щось стареньке. Ні, напевно, це патрон. Це не старенький, це патрон. Просто патрон. Тут, друзі, була краївочка. Бачите, хтось так досить глибоко вкопався. Це робота на кілька чоловік. Тут був вхід до неї колись. І от хтось її прям розкопав. Цікаво, знайшли ще чи ні? Тут цегла десь була. Зараз покажу. Я бачив цеглу тут. Ну, одним словом, а ось. Бачите, навіть цегла тут є. Ось, якась старенька.
Ну там все. Ну так, друзі. Люди копають по-різному. Вискакує така жовтенька-жовтенька копієчка, бачите? На дорожці. 92-й рік. 25 копійок. Бачите, як збереглася. Слухайте, з 92-го року вже пройшло доволі багато часу, а вона як новенька. Ось така монетка. Так, і показався величезний кругляшок. Бачите, яка велика монета. Так, цікаво, що ж це за монета. Ні, друзі, не монета. Не монета, а гудзик. Але гудзик якийсь цікавенький. Ну, зараз я попробую почистити і вам покажу. Гудзик насправді цікавенький. Бачите, тут він має таке якесь як корону, а тут букви. А помию, десь знайду водичку і вам покажу. Або вже вдома помию і покажу. Ну, інтересний гудзик. У мене був такий гудзик, я колись, коли починав копати, продав за 800 гривень. Такий, ну він, правда, по золоті був. І там також були букви отут. Не знаю, не дуже розбираюся в гудзиках, але подивимося, що ж це за гудзик. Так, друзі, завершується наша історія і от так ми накопали. Оце трохи міді. А це шмурдячок, шрапнелька, патрони. Такий гарний патрон. Далі йдемо. Ось такий гудзичок. Таких два гарних гудзичка. Ось таких два гарних гудзичка. Оцей, напевно, дуже цікавий. Ось. Ось таке колечко. Колечечко гарне. Так, пряжечка була цікава. Вона була, до речі, зі шкірою. Монетки раз, два, три. Раз, два, три буратінки. А Україна, ця не знаю монетка, а чотири буратінки. Так, чотири буратінки. Раз, два, три, чотири. Україна, Польща, стара Польща. Ці взагалі. Це сьогодні найкращий улов. Це в нас є Sigismund і Sigismund. Півторак і троячок, друзі. Ось так, от 1601 рік. І ось цю монетку будемо дивитися, будемо чистити і тоді будемо бачити, що це таке. Буду з вами прощатися. Не забувайте, друзі, ставити лайки, не забувайте підписуватись і ділитися своїми друзями, тим, кому може бути цікавий такий контент. Всім дякую. З вами був Coin Collector. До нових випусків.